Сподіване і водночас несподіване питання до вас. А, відповідь на нього чекають дуже багато людей, звісно. А, чи визначились ви вже? Наскільки довгий список претендентів? Можливо, це коротке коло, а можливо, ви вже знаєте ім'я, хто і коли буде наступним призначений наступним головою Офісу президента? Можливо, ви назвете його прямо сьогодні? Хансе. Ількзіста констапитання до президента Франції є констатація, яка вважає, що не на всі зусилля, європейці недостатньо беруть участь у перемовинах. Чи європейські плани, тобто гарантії безпеки, будуть інтегровані до пропозиції, які пан Вітков завтра покаже російським керівникам? Дякую. Тання я не впевнений, що це запитання дуже цікаво. Французька аудиторія цікаво, так добре. А це зрозуміло. Добре, ну сенсації сьогодні точно не буде. А звучувати я не буду, тому що я хочу ще додаткові провести консультації. Я їх запланував по поверненню в Україну. Я це зроблю. <кій> Мій вибір залежить від того. Чесно вам скажу від деяких речей напрямок менеджменту, і фокусуємось більше на дипломатії або інші напрямки, які дуже важливі. Безумовно, у нас є достойні люди в Україні, і це я думаю, ви це побачите. Ну, почекаємо, щоб не одразу все звужувати, якщо можна. Я не Не можу вам відповісти um, на це питання. Ми. Але ми на сьогодні ви позі. До другого вашого питання. Панськіфувани щось думаю, що треба дивитися речі я неформ медіа зусилля посередництва з американського боку. Це дуже добре. Іва метнометна прессола Росію, що дає тиск на Росію. Чи ви хочете чи ні? Миру, і це така нова форма ініціативи. Я ще раз привітаю зусилля президента Трампа і його команди від лютому цього року. Вони запропонували спочатку припинення вогню. Ви пригадуєте у березні цього року. Президент Зеленський сказав так. Я згідна за припиненням вогню. Росіяни сказали, ні. Далі. ми мали нашу пропозицію у червні на і працювали les її les тут у Лондоні. Росіяни hey, знову on відмовилися. On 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 ride. Ride. Потім був Анкорейдж. Американська пропозиція посередництва Росіяни знову відмовилися. The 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 ride. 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 американці знову non. щось non. пропонують. Вони voilà. є посередниками We We attendre ми attendre. і димчавим його, але це ще не мирна угода. Ми знаємо, що нада ближує, але це дуже велика робота. Це питання території. Ваш колега щойно запитала про це. Це відповідальність вашого президента. Ніхто. То крім нього не може прийняти це рішення, і це абсолютно зрозуміло для американських переговорників. Пан Рубіо про це нагадав також. Вже і він має рацію. Щодо питання санкцій з європейського боку, європейці вирішать за планом, який вони самі узгодять. Я думаю, що тут треба бачити, що це американське посередництво воно стосується американців і росіян, і вони перемовляються. Щодо України говорять з нами, але це не повний план. Треба щоб Україна була за переговорним столом, Росія і європейці. Це ще не е, готово, і ми з лютого року цього року ми вже готуємося. Ми думаємо над гарантіями безпеки, зокрема, які є важливими з двох причин: перше, щоб цей мир був тривалим для України, і щоб Україна не була знову жертвою нападу, як в 2014-2022 роках. А для нас, європейців, це важливо, щоб стримувати російську по тому, щоб вона не наближалася до нас і. Тут ми готуємося, робимо перебачення, планіфікацію, і ми теж готові вести перемовини. Так само ми завершимо роботу, як я вже сказав вашому колезі, щодо питання заморожених російських активів. Тобто є певна. Кількість питань, які складають складовими частинами мирного плану, де європейці грають центральну роль, тому що кілька з тем, про які я згадав на час цієї прес-конференції, не можуть бути вирішені без участі європейців, але треба вітати американське посередництво, і я сподіваюся, що воно дозволить. Надати показники бажання Росії йти до мирного плану і що це бажання Росії існує. Але я ще раз тут підкреслю нашу солідарність, нашу солідарне, нашу підтримку українському народові і її керівникам. Крівникам України кожного разу, коли ми говоримо про мир, і коли ми чекаємо меседжі з боку Росії, ми бачимо бомби, які падають на українську територію, вбивають мирне населення, розрушують інфраструктуру, несуть холод і так далі. Але факти є впертими, і ми повинні продовжувати підтримувати Україну і намагатись будувати сталий мир завдяки переговорам. Дякую, дякую, пані та панове. Дякую,